Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч триста п'ятдесят особин за добу одна тисяча сто сімдесят і поранено один мільйон сімсот дев'яносто вісім тисяч п'ятдесят песиголовців за добу три тисячі п'ятсот десять, танків вісім тисяч п'ятсот вісім одиниць за добу сім, бойових броньованих машин шістнадцять тисяч чотириста вісімдесят одиниць за добу сім, артилерійських систем сімнадцять тисяч п'ятдесят шість одиниць за добу сімдесят одна, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто шістдесят одна одиниця за добу одна, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот двадцять три одиниці, літаків триста шістдесят сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят дві одиниці за добу тридцять вісім, крилатих ракет дві тисячі чотириста тридцять дві одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дві одиниці за добу сімдесят дев'ять, спеціальної техніки дві тисячі вісімсот сорок шість одиниць за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!